Іринкини казки. Телесик, жили собі дід та баба, вже й старі стали, а дітей нема. Журяться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда, поїдь діду, в ліс, вирубай там мені деревинку та зроби колисочку то я покладу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде в мене хоч забава. Дід спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав, вирубав деревинку, зробив колисочку. Поклала баба туди деревинку в колисочку, коли ще й пісню співає. люлі, -лю телесику. Наварила кулешику, із ніжками, і з ручками. Буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони ввечері спати. Встають вранці аж з цієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок, та й росте, і такий став гарний. Що баба з діданим натішаться з нього. От як підріс він та й каже Зробіть мені, тату, золотий човник і срібнеє веслечко. Буду я рибку ловити та вас годувати. От дід зробив золотий човник і срібніє весличку Спустили на річку, він і поїхав. Їздить Телесик по річці, ловить рибку та годує діда й бабу. На та віддасть і знов поїде, а мати йому їсти носить. Та й каже Глядиш, сину, як я кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Телесик почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка снідати принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстим голосом. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він чує то ж не моєї матінки голос пливи, пливи, човнику, далі, пливи, пливи, човнику, далі. Махнув човник і поплив, а змія стояла, стояла та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до бережка та й клич. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. Він почув ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя матінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив. Відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та снов товстим голосом: Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не вдіє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері. Ковалі скував, вона пішла до бережка і стала кликати. Телесику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він думав, що то мати. Ближче, ближче човнику до бережка. Тож мені матінка їсти принесла та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до своєї хати. Приносить до хати Зміючко Оленко, відчини. Оленка й відчинила. Змія війшла в хату. Зміючко оленка, натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося. Та спечи мені телесика, а я піду гостей покличу та будемо гуляти, та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається. А тоді каже: Сідай, Телесику, на лопату. А він каже: Коли ж я не вмію, як його сідати. Та вже сідай, каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Та нібо, сідай зовсім. Він і поклав голову. Отак може. Та нібо, ні, сідай увесь. А як же хіба так? Та й поклав ногу. Та нібо, каже Оленка, ні, не так. Ну, так покажи ж, каже Телесик, бо я не знаю як. Вона й почала показувати, та тільки сіла, а він за лопату та й кинув її в піч і за слінкою піч сатулив, а сам замкнув хату, заліз на привисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко, відчини. Не чуть? Зміючко Оленко, відчини. Не озивається. От, вража Оленка. Вже десь повіялась. От змія сама відчинила хату, повходили гості, посідали за стіл. Відслонила смія за слінку, вийняла печеню та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір, та й качаються по траві. Покачуся, повалюся, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора. Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають, Де це? та знов Покачуся, повалюся Телесикового м'ясця наївшись. А він знов. Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та й угледіли Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть. Кинулись до ковалю Ковалю, ковалю, скуй нам такі зуби, щоб того явора перегризти. Ковалі скував. Вони, як почали знову, от, -от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Те Лесик їх просить, гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. А гуси, й кажуть, нехай тебе середні візьмуть. А змії гризуть, гризуть, аж летить знов табун гусей, та просить. Гуси, гуси, гусенята! Візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть нехай тебе задні візьмуть, а явір аж тріщить, відпочинуть змії та й знов. Аж летить іще табун гусей. Те Лесик так їх просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Та й понесіть до батенька, а в батеньки їсти й пити, ще й хороше походити. І, і ці кажуть нехай тебе задня візьме та й полетіли. Сидить сердешний Телесик, от от явір паде, от от доведеться пропасти. Коли це летить одним одне гусеня Відбилось, На силу летить. Телесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно відповідає сідай та й ухопила його на крила, та втомилась, сердешне, так низько несе, а змія за ним чи не вхопить його, женеться. Та таки не наздогнала. Гусиня принесло та й посадовила телесика, а само ходить надвору, пасеться. Сидить телесик та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі й каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А телесик надвору, А мені. А вона знову й має пиріжки та й каже Оце тобі, дідусю, пиріжок. А це мені, а Телесик знов. А мені? Вони почули, що це? Чи ти чуєш, діду, щось наче гукає? Та то каже дід, мабуть, так учувається То знов баба. Оце тобі дідусь у пиріжок, а це мені. А мені? Отже, таки озивається, говорить баба та зирку вікно. А там Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його, та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору. Мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А Телесик каже: Ні, мамо, не ріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то б я у вас і не був. От вони нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені публиків в'язочка.